На мою суб'єктивну думку, на Уманщині кожний сам за себе. Кожний сам за себе на Уманщині через те, що для виживання в місті Умань і Уманському районі потрібні ресурси. От я, приміру, з дві тисячі десятого року по, як би це сказати, говоріння, балакать, базікання, дві тисячі п'ятнадцятий був студентом, провчився п'ять років на історичному факультеті. І що я бажаю сказати? Коли треба було об'єднуватись, щоб вижити, щоб отримати більше ресурсів, щоб отримати стипендію, студенти об'єднувались з іншими студентами, щоб отримати захист від інших студентів, від викладачів. Але я бажаю сказати, що ми йшли з університету уманських, з уманських шкіл, сільських шкіл Уманського району, і ми живемо всі своїми проблемами. Ми живемо проблемами, як би це сказати, живемо проблемами, ну, своїми, а не чужими. Ми вирішуємо, ми хочемо собі побільше коштів за будь-яку ціну. Ми не хочемо нікому ділитися робочим місцем. Ми вважаємо, що ми самі правильні, самі главні, самі круті. Ми хочемо собі автомобіль, ми хочемо ремонт в квартиру, ми хочемо, піклуємося за бізнес, але на публіку уманські люди заможні грають, типа вони патріоти України, хоч про який патріотизм можна говорити, як при Горбачові, генеральному секретарю Радянського Союзу, ще в вісімдесяті роки всі були вірні, лояльні Московії. Люди були лояльні Московії, вони, як би це сказати, казали, що Москва в вісімдесят дев'ятому році, дев'яностому, що це така хороша держава, що Московія, Ординськ, що це братські народи, білоруси, українці. А потім бігом вийшли з комсомольських організацій, відкривали свій бізнес, бігом говорили, що ненька Україна, були лояльні в дев'яності київській владі, зараз є ці люди. І забули всі заслуги. От в мене, ну, є таке, що, як це так базікати, говорити, що кажуть, що Союз, він там ні, ні, ну, ніщо з себе не представляв, що все погано, але почекайте, є такі штуки, підсилювачі, в мене таких три.
Я... У мене процесор в компі Pentium Gold. Я можу, ну, набагато більше відкрити вкладки в Ютубі в високому розширенні, хоч на проц... своїми підсилювачами. У мене кращий звук, у мене професійний звук при монтажу, при записі відео. Я собі через три підсилювачі еквалайзер вставив телефон, і в мене звук як на професійному телебаченні. Просто в дев'яності уманські історики однобоко відносились погано до історії Української Радянської Соціалістичної Республіки, Радянського Союзу. Як би це сказати, ну, вони, як би це сказати, ну, повністю були лояльні київській владі. Ніхто не виступав своїми запереченнями до шкільної програми, до університетської програми з історії, до нових героїв, до забуття старих героїв. Всім все влаштовувало.